У наших западных соседей процесс интеграции в Е С, как правило, курировался различными ведомствами, например, министерствами по вопросам евроинтеграции. Собираетесь ли вы инициировать создание аналогичного органа с широкими полномочиями? Анатолий.
Дякую. Насправді це не є принциповим. Може бути спеціально уповноважений, був віце-прем'єр, в когось є міністерство. Питання розуміння суті. І насправді питання, яке ви задали, вибачте, але це питання скоріше внутрішньої політики, ніж зовнішньої. Тому що інтеграція в Європу – це насамперед нормальний суд, нормальні вибори без фальшувань. Це міліція, поліція, а не мусора, вибачте. Да? Це нормальні засади конкуренції, а не монополія в кожній сфері. Це той же захищений кордон, це колективна система безпеки, коли люди не витрачають в мирний час на утримання армії величезні кошти, залишаючись для науки, а потім в разі небезпеки поєднують свої зусилля. Це, повторюю ще раз, питання внутрішньої політики. Е, технологічно, яким чином, я думаю, за нинішніх умов, оскільки в нас парламентська, президентська форма правління, це має бути в Кабінеті міністрів. Як визначить, так і буде. Може бути профільний віце-прем'єр, але я хотів би, щоб не було повторення того, що було свого часу з Рибачуком. Віце-прем'єр без повноважень – це ніхто. Він має ще бути міністром, можливо, і міністр з питань європейської інтеграції, для того, щоб мав повноваження вносити відповідні законопроекти. Віце-прем'єр не має такого права. І координувати всю діяльність. Ясна річ, що і на Банковій, і у президента так само буде в управлінні зовнішньої політики відповідний сектор, який буде координувати контроль за роботою уряду цих питань.